Основні види шахрайства при оренді житла в Чехії. Квартири, яких не існує. Шахраї публікують оголошення з красивими картинками або привабливою ціною. Насправді цих квартир не існує або вони не здаються. Часто використовують фото з інших сайтів та реальних оголошень. Або квартира може бути ательєром. Якщо вам цікаво, я про це можу зняти окреме відео. Псевдовласник. Людина видає себе за власника, хоча не має жодного відношення до квартири. Часто просить копію паспорта, завдаток або предоплату за бронювання, щоб відправити ключі. Часто пише, що перебуває за кордоном та надішле ключі кур'єром тільки після оплати. Передоплата без договору. Заздалегідь вимагають гроші ще до перегляду квартири та підписання договору. Отримують гроші і потім просто зникають. Підозріла низька ціна. Пропонують квартиру значно дешевше, ніж ринкова вартість. Це класичний спосіб заманити орендаря та змусити діяти швидко. Підступні умови в договорі. У договорі можуть бути заховані штрафи, незручні умови виселення або обов'язок сплачувати за ремонт, або тощо. Документ часто складається чеською мовою, та орендар не знає, що підписує. Як убезпечити себе? Ніколи не переказуйте гроші до перегляду квартири або підписання договору. Перевіряйте особу власника. Попросіть документ, який підтверджує право власності. Наприклад, випис з кадастру nemovitosti. Звірте ім'я в документі, оголошенні та договорі. Зверніть увагу на термін оренди, суму депозиту, хто платить за ремонт і комунальні послуги та умови розірвання. Перевірте, чи немає цього оголошення на інших сайтах з іншими контактами та ціною. Користуйтеся перевіреними платформами Sreality, Безреалітки, Expats, Fatio. Обережно з Facebook-групами. Завжди перевіряйте профіль автора оголошення. Та не поспішайте. Справжній власник не буде тиснути, щоб ви прийняли рішення до кінця вечора або до другої години. Обережність – найкращий захист.